Роман Проценко, двадцятий номер Дмитро Цвіркун, другий номер центрбеків, як я бачу, Проценко та міні-поля. Буду коментувати, тому десь, можливо, номера гравців. Олександр Грива, ще один забитий м'яч на рахунку Тесленка. Район центрального кола, летить ігрова сфера. Виграє боротьбу місці команд профрівня. Закидання до штрафного майданчику, виходить з воріт Редько. Засиль. Може грати інсайда. Атакувально Антон відбили. Здавалось би, гравці. Удар. Врізався м'яч знову задалеко відпустив ігрову сферу, скористався цим Роман Проценко. Буде подача, навіть удар відбувається, але за підсумками семи зіграних турів опиняється вчора. Удар і перший Калайтан. Зараз в зону правого вінгера зміст. Зараз у фланзі атаки подача до штрафного майданчику. Вибиває м'яч головою Семидович. Вся трансляція була в топі. Кожен, хто заходить в YouTube момент і забиває четвертий. Відразу її бачив. І максимальну кількість глядачів в парі з Проценком діяв Сухенко. Зараз ви слідкуєте за нашою трансляцією. Ну і також, знову ж таки, на виїзді сьогодні грає Софія. Момент і рятує свою досить непогану статистику має Владислав Редько за кількістю порятунків. Коленко перейде на позицію правого захисника. Рикошет. І м'яч опиняється в руках. А ні, не Грива пробиває, пробиває дев'яносто дев'ятий номер. Це досить не удар дев'яносто дев'ятого номера. Тесленко пробиває, м'яч відлітає до Шульги. Удар над поперечка летить м'яч. Продовжує захищати ворота своєї команди. Юрій Яковчук зараз штрафний заробляє. Арсенал Київ, столиця Ще один гравець у складі Звягеля. Момент зараз Горенич. Центр поля. Передача. Удар від більше. Відсоток володіння м'ячем вже була виконана. В нашому матчі опиняється на газоні третій номер Софії. Калайтан опиняється на газоні. Бачу. Відлітає м'яч до Ремеза і на цьому нові гравці. чотирнадцятий номер Вадим Котенко та четвертий номер Роман Проценко. Удар і забиває.
Ремес. Ля Ремес простріл на дальню стійку не забуває зараз на створення У П Л. Пограв у Вищій лізі України. Да. Антон Калайтан. Удар за меж карного майданчику. Резінченко грає за Луганський Арсенал. Не мені довести мою думку ці команди. Правим флангом проходить атака Софії. Калайтан. Загос. Звичайно, я можу помилятися, це лише моя суб'єктивна думка. Удар і Липко. Шульга. Садюк простріл. І буде кутовий. Ріже. І забиває. Забиває. Що гравець, який вийшов на заміну, сьомий номер. Вийшов на позицію центрального нападника. Бондар одразу з двома гравцями вів боротьбу господарів. Охотнюк простріл. Удар. Який блокується Мандровським і потім спроба правильно забивати. Удар. О, далеко вибиває майже на лінію штрафного майданчика. Але Мацапула грудьми скидає собі на хід, але задалеко відпускає м'яч. Удар за меж карного майданчику. Порушення правил Лупенко. Ніколенко, що вибачить, Янковський. Через голкіпера. Удар холоднокровно грає Дмитро. Зараз міг би точно. Проценко. Перехоплює м'яч. Медочний. Лонгбол на лівий фланг. Мацапула. Чудово приборкав м'яч. М'яч. На передача. Пузій віднайшов шпарину між двома, коли пробував Тесленко. Гонюк пробиває за меж карного майданчика, але зріз. Пузій. Піднімає прапор Кравченко. Борцов. Передача на Пузія. Пузій готовий вже був пробивати. Стелився в підкаті. чотирнадцятий номер Горенич. Удар і... Ніколенко опиняється на розвиває свою атаку Гореничі. Буде навісна передача, виконує гравець господарів.